Послання до римлян, розділ восьмий. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, із-за гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатись Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми не боржники тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися.
Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління і матиме свободу слави дітей Божих. Ми знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Та й не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не є надія. Бо якщо хтось бачить, хіба він того надіється? А коли ми сподіваємося того, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були вони подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. А яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який помер, але й воскрес, Він по правиці Божій заступається за нас. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз.
Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашім. Псалом сто сороковий. Визволь мене, о Господи, від злого чоловіка, бережи мене від насильницького мужа, від тих, що злобу в серці замишляють, щодня здіймають колотнечі, гострять язики свої, мов гадюка, отрута змії на устах їхніх. Сохрани мене, Господи, від руки нечестивця, бережи мене від насильницького мужа. Вони задумали мене з ніг збити. Горді сховали на мене тенета і мотуззя і розіп'яли сітку при дорозі. Сильце поставили на мене. Я кажу Господові: Ти єси Бог мій. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Боже мій, сило мого спасіння, Ти покриваєш голову мою в день бою. Не дай, Господи, щоб грішника бажання збулися, не потурай його лихим задумам. Хай не підносять голови ті, що мене обсіли, хай злоба власних губ їх вкриє. Нехай гаряче вугілля на них упаде, у прірви нехай їх кинуть, щоб не встали більше. Злоріка на землі не встоїться, насильника і злого будуть безнастанно гнати і бити. Я знаю, що Господь бідному вчинить правосуддя і заступиться за право вбогих. І праведники Твоє ім'я прославлятимуть, а праві житимуть перед Тобою. Книга Числа, розділ восьмий.
Господь промовив до Мойсея: «Скажи Аронові і повідай йому: коли ставитимеш угорі світичі на світильникові, то нехай сім світичів світяться на передньому боці світильника». І зробив Арон так. На передньому боці світильника поставив він світичі, як і заповідав Господь Мойсеєві. А світильник був кованої роботи, з золота, і підстава його, і квітки його були кованої роботи. Мойсей зробив його за зразком, що його Господь показав йому. Тоді промовив Господь до Мойсея: «Візьми левітів з-поміж синів Ізраїля та очисть їх. Та ось що мусиш з ними вчинити, щоб очистити їх. Покропи їх водою, яка очищає гріхи, і нехай вони обголять бритвою все своє тіло, повипирають одіж свою і очистяться. І нехай візьмуть бичка та офіру до нього з питльованої муки, замішаної з оливою, а другого бичка візьмеш на жертву за гріх. І приведеш левітів до намету зборів, і скличеш усю громаду синів Ізраїля. І припровадиш левітів до Господа, а сини Ізраїля покладуть руки свої на левітів. Арон же приведе левітів як офіру перед Господа від синів Ізраїля, щоб служили службу Господові. І покладуть левіти руки на голови бичкам. Одного принесеш у жертву за гріх, а другого – на всепалення Господові, щоб відправити покуту за левітів. Потім поставиш левітів перед Ароном та перед синами його, і віддаси їх в офіру Господові. І вилучиш левітів з-поміж синів Ізраїля, щоб були моїми. А після того левіти ввійдуть до служби у наметі зборів. Отже, ти їх очистиш і приведеш як жертву. Вони бо цілком належать мені з-поміж синів Ізраїля. Замість усіх, що першими приводить мати, усіх первородних синів Ізраїля, взяв я їх собі.
Мені бо належить усе первородне між синами Ізраїля, чи то людина, а чи скотина. З того дня, коли я повбивав усіх первістків в єгипетській землі, присвятив я їх собі. Я взяв собі левітів замість усіх первістків між синами Ізраїля, та й віддав їх Аронові і синам його, щоб вони їм належали з-поміж синів Ізраїля, щоб замість синів Ізраїля служили при службі в наметі зборів, і щоб за них відправляли покуту, щоб не впала на синів Ізраїля кара, коли приступатимуть до святині. Тож Мойсей з Ароном та всією громадою синів Ізраїля вчинив щодо левітів усе, що заповідав Господь Мойсеєві про левітів. Так і вчинили з ними сини Ізраїля. Очистились левіти, повипирали свою одежу, і Арон привів їх як жертву перед Господа та й відправив за них покуту, щоб очистити їх. І після того увійшли левіти до намету зборів, щоб служити свою службу під наглядом Арона та синів його. Як заповідав Господь Мойсеєві про левітів, так і вчинили з ними. Господь промовив до Мойсея: «Це закон про левітів. Від двадцяти п'яти років і вище ставатимуть вони до служби у наметі зборів, а від п'ятдесяти років залишать службу, не служитимуть більше. Вони допомагатимуть братам своїм при наметі зборів, доглядаючи за всім. Роботи ж не робитимуть. Так зробиш з левітами щодо їхньої служби».